Всім привіт! Я сьогодні хочу з вами поговорити про другий вид стосунків. Це про взаємодію із ближніми, які нас оточують. Ми живемо не самі, і крім нас є дуже багато людей. І саме ці стосунки, другий вид стосунків, я час від часу перевіряю, думаю і виправляю, тому що від нього залежить не тільки то, наскільки ми радість одержимо через декілька років, коли ми дійдемо до своєї мети, а це залежить кожен прожитий день. Я хочу жити кожен день і насолоджуватися кожен днем. Тому що деколи ми доходимо до своєї цілі, і ми не знаємо, ми не відчуваємо цієї радості. І що для цього важливо, що я думаю, що треба знати? Я думаю, що треба знати за інших людей, що інші люди, вони є інші. У них є своє відчуття, розуміння справедливості. Кожен із них по-своєму хоче любові. Книга Чекмана «П'ять мов любові». П'ять мов тільки любові. Кожен із нас по-своєму переживає самотність. Один, одна людина один на один впадає в депресію, інший чекає, коли він залишиться наодинці, набирається енергії. У кожного із нас є свої стандарти красоти, комфорту і так далі. Кожен із нас знає, що таке негатив і що таке позитив. Це не саме по собі позитивно або щось негативно. Це наше відношення до дійсності. А вона яка є, така вона є. Вся справа в тому, один в цій дійсності не може себе знайти, він не може впоратися із тим. Другий, дивлячись на цю же дійсність, бачить можливість. Один дивиться кіно і плаче, інший дивиться це кіно, і він бачить в цьому чорний гумор. Зараз пів країни дивляться, дивляться гумористичний там квартал і сміються, а я дивлюся, і мені нічого там немає смішного. Чому так відбувається, я так думаю. Тому що у кожного є своя свідомість, є своє, свій досвід. Ми по відношенню до інших, ми як інопланетяни. І це потрібно зрозуміти. Пекло – це інші, сказав Жан-Поль Сартр, французький філософ. Зіпсовані відносини – це присмак пекла на землі. Любов один до одного – це смак раю на землі. Нема таких відносин, які би не можна було виправдати. Але кожні відносини зіпсовані, вони потребують трьох речей – визнання, прощення і змін.
Що я би ще хотів сказати, щоб відносини не зіпсувати. Це в очікуванні. Всі очікують ідеальних відносин, ідеальних друзів, ідеальних якихось людей. Немає ідеальних відносин, немає ідеальних людей. Був один ідеальний чоловік, Ісус Христос, його взяли і розіп'яли. Хотів нас спасти. Немає ідеальних відносин. Все. Це є апріорі, не може ідеальний чоловік створити сім'ю з ідеальною жінкою. Апріорі ні. Тому що ідеальний чоловік просить руки і серця один раз, а ідеальна жінка вимагає цього два. Такого немає. Але Всевишній створив чоловіка і жінку для того, щоб вони доповнювали один другого. І мудрість жінки полягає в тому, щоб не бачити чоловічі недоліки. Немає в чоловіка недоліків. Це гра така. А сила чоловіка полягає в тому, щоб пробачати жіночі слабості. Ну, розбила машину. Ціна така. Сім'ї така ціна. Це саме відноситься і до бізнесу. Немає в бізнесі ідеальних партнерів, немає ідеального колективу. Всі як пальці на ладоні, у різні функції. То саме в команду потрібно набирати і знати функції, і можливості, і таланти тих всіх працівників і їх використовувати заради спільної мети. Не заради своєї мети, а заради спільної мети. І нарешті я дуже гарно взяв пораду для себе від самого Шекспіра. Він сказав: я завжди себе почуваю щасливим. І знаєш чому? Тому що я ні від кого нічого не очікую. Тому що саме в очікуванні є біль. Найбільші проблеми ми маємо із своїми близькими, знайомими, з партнерами, з друзями, коли хтось не виконав якихось своїх зобов'язань. І ми розчаровуємося у тих відносин. Не зачаровуйтесь і не будете розчаровуватися. Більше зобов'язань я з цього моменту починаю брати на себе. Ось і все. І тому час від часу над стосунками із своїми ближніми я думаю, перевіряю і виправляю. Наступного разу я поговорю про третій вид стосунків. До зустрічі!